Вітаю вас, малята! Послухайте казочку про маленького павучка. Жив був маленький павучок на ім'я Павлик. Він був дуже веселий і допитливий, любив досліджувати кожен куточок свого лісового будиночка. Одного разу Павлик вирішив, що час навчитися плести справжню павутинку. "Я хочу, щоб моя павутинка була найкрасивішою в лісі", – подумав Павлик і взявся до роботи. Спочатку він виділив свою першу ниточку і, піднявшись на високий листок, почав натягувати її від гілки до гілки. Та тут сталося лихо. Ниточка заплуталася у вітрі, і Павлик мало не впав. Але не розгубився. Павучок подумав: "Я не здамся, ще раз спробую". Випустив нову ниточку, і на цей раз вона міцно зачепилася на іншу гілочку. Павлик зрадів. Перший крок зроблено. День за днем павучок вправно плів ниточки, утворюючи коло за колом, доки його павутинка не стала міцною і красивою. Інші комахи, пролітаючи повз, захоплювалися роботою маленького павучка. "Павлику, яка у тебе чудова павутинка", – говорила метелик Ділі. "Ти дуже старанний". І ось одного дня, коли павучок відпочивав на своїй павутинці, туди потрапила маленька мушка, яка не могла вибратися. Вона дуже налякалася і почала просити допомоги. Павлик був добрим павучком, допоміг мушці звільнитися, сказавши: "Не бійся, моя павутинка – це мій будиночок і місце для їжі, але я не хочу тебе лякати". Мушка подякувала Павликові і пообіцяла, що завжди буде обережною, пролітаючи поруч. Павутинка Павлика стала затишним куточком для багатьох його друзів. Вони часто прилітали поговорити і подивитися, як він плете свої ниточки. З часом маленький павучок став справжнім майстром, і всі в лісі знали, що немає кращого павучка, ніж Павлик.
Ця історія, малята, вчить нас, що завдяки наполегливості та старанності ми можемо досягти великих успіхів. І павучок Павлик показав, що навіть якщо щось не виходить з першого разу, не треба здаватися. Бо навіть маленький павучок може знайти собі друзів, якщо буде добрим і готовим допомогти іншим. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!